Омтв U A про головне.
Президент страны Карис на голубом глазу заявил, что он не против, если вэ эс у продолжат наносить ракетно-артиллерийские удары по России западным оружием.
Російських виробників дронів внесли до санкційного списку.
Это война с НАТО.
Там зараз перебуває десять російських суб'єктів. Спеціальні санкції застосовано до п'яти юридичних і п'яти фізичних осіб, причетних до виготовлення російських дронів. Серед них концерн Калашнікова. Ці компанії потрапили до списку після того, як в обхід санкцій вони здійснювали постачання комплектуючих для виробництва дронів «Камікадзе Ланцет». Наразі в цілому санкції Є С проти Росії охоплюють майже дві тисячі фізичних та юридичних осіб, чиї активи є замороженими, а власники позбавлені можливості надавати послуги на території Євросоюзу.
Ну, я віддаю все ж таки перевагу офіційним повідомленням, які ми отримуємо щодо тих засобів як ураження, які застосовує наш ворог. Наприклад, ті ж самі повітряні сили Збройних сил України чомусь про це не повідомляли. Мабуть, повідомлять через деякий час, а до того це виключно новина в соціальних мережах, яких, ну, з'являється дуже багато, і іноді вони не завжди дійсності відповідають, навіть коли про це повідомляють авторитетні якісь лідери суспільної думки. Тому офіційні повідомлення, вони є, повинні бути і будуть в подальшому основним фундаментом інформування. А що ж до безпосередньо цих шахедів, шахед двісті тридцять вісім, то дійсно їх нещодавно презентував Іран, і було б дивно, якби Росія ними не зацікавилася. Вони, з одного боку, мають перевагу перед сто тридцять шостими, це в першу чергу швидкість майже п'ятсот кілометрів на годину, що змушує вже не стільки застосовувати гарматні засоби ураження, зенітно-самохідні установки, такі як «Гепард», наприклад, а вже переносні зенітно-ракетні комплекси або З Р К малого радіусу дії, тобто витрачати ракетну компоненту. З іншого боку, ці шахеди, вони дорожчі за виробництво, а також е, мають е, свої е, негативні сторони по перехопленню, тобто сам реактивний двигун, двигун він е, більш помітний Р Л С комплексами протиповітряної оборони, а по-друге, витрата палива значно збільшується в рази. І е, так, дійсно, вони можуть е, долітати до середини країни дуже швидко, але в залежності від того району, з якого їх запускають, залежить і те, яку відстань вони можуть пролетіти. Тобто там є як переваги, в першу чергу швидкість, так і недоліки, витрата палива, а також більша помітність для засобів П П О.
Financial Times нам пише, знову ж таки, про технологічний аспект протистояння. Продовжу тему, про те, що Росія наразі переважає Україну в радіоелектронній боротьбі, адже інвестувала в РЕБ ще задовго до повномасштабного вторгнення. Україна зараз у ролі наздоганяючого. Окупанти стали частіше використовувати РЕБ, щоб збити із курсу високоточні західні боєприпаси, у тому числі «Хаймарс». Єдине в мене питання – це Financial Times все-таки про це пише, тому звернусь за технічною консультацією до вас. Наскільки РЕБом можливо заважати, умовно кажучи, західним боєприпасам досягати своїх цілей?
Справа у тому, що ця історія, вона вже з дві тисячі двадцять другого року тягнеться. Ще й російське Міністерство оборони повідомляло, що воно успішно перехоплює боєприпаси М сто сорок два «Хаймарс», реактивні снаряди, а також снаряди «Ескалібур» сто п'ятдесят п'ятого калібру для ствольної артилерії саме своїми комплексами РЕБ. Але тут є нюанс. По-перше, якщо ми говоримо про Ескалібур, то була безпосередня заява е, виробників е, цих снарядів е, про те, що навіть за відсутності е, сигналу джі пі ес, придушення сигналу джі пі ес, цей снаряд неможливо збити з траєкторії польоту. І інший момент, е, усіх цих засобів ураження, окрім наведення по джі пі ес, є і інерційне наведення. Тобто, коли вони втрачають е, зв'язок, е, втрачають сигнал джі пі ес, вони використовують інерційну систему наведення, яка і коригує саме їх влучання у ціль. Вона не настільки досконала, як джі пі ес, але на останній фазі польоту вона повністю виконує свої функції. Особливо, коли боєприпас, про який говориться, він має вже першочергове наведення на ціль. Тому, як на мене, ця стаття викликає сумніви.
Пане Олександре, за останню інформацію, якою діляться самі військові публічно, вони кажуть, що нині в нас немає нібито проблем із воєнною технікою, іншими словами, зброя є, не вистачає людей. Про це пише, зокрема, Нью-Йорк Таймс із посиланням на командира розвідки сто сімнадцятої бригади Збройних сил України, де, власне, він і каже про те, що зараз найбільша нестача для наших військових – це поповнення живої сили, це ті люди, які ще не воювали та не такі втомлені, які не мають хронічних хвороб, і далі, далі ми все розуміємо, що відбувається на фронті. Що із цим робити, коли вже навіть самі військові кажуть, що зачекайте, але навіть не озброєння зараз найгостріше питання?
Ну, з цим можна погодитись і не можна погодитись. Чому? Тому що якщо ми говоримо про технічну компоненту, про техніку, то нам її не вистачає. А, у нас нема повної комплектації підрозділів. А, мабуть, саме в цьому підрозділі вона і є, згідно за штатною, але в інших є гостра потреба в танках, в Б Б М. Артилерія не має пропорційного розподілення боєприпасів, а також немає пропорційного розподілення одиниць артилерії на протяжність фронту. І критично не вистачає артилерії, і багато-багато чого іншого. Тому щодо заяв по техніці, нам її не вистачає. У ворога, на жаль, її набагато більше, не дивлячись на те, що а, вони також а, мають цей дефіцит, їм не вистачає штатної комплектації. Тому з цим не погоджуюсь. А щодо а, людського ресурсу, то отут погоджуюсь, тому що нам зараз а, критично важливо забезпечити а, формування нових підрозділів, а також а, безпосередньо а, забезпечення ротаційних потреб. Дуже високі ротаційні потреби, і е, вони саме і є основно, основним питанням, коли ми говоримо про мобілізацію. Не стільки навіть іде питання про компенсацію втрат, е, це загиблі, е, поранені та полонені, а першочергове питання – ротаційні потреби, які набагато-набагато більші.
Та тут важливо, зараз народні депутати діляться з нами інформацією, що стан, станом на ранок сьогоднішнього дня вже є п'ять версій законопроекту про мобілізацію, урядової чотири альтернативних, тому те, що стосується поповнення нашої армії живою силою, ну, законотворці намагаються це вирішити. Ще одне питання безпеки, пане Олександре, це от інформація, якою щойно ділився Павло Рольник, зачитуючи новину про те, що Міноборони Білорусі будує військове містечко біля кордону з Україною. Міністерство оборони Білорусі зводить військове це містечко під Гомелем, це сорок кілометрів від українського кордону. Ну і цей проект стартував у двадцять третьому році, має бути завершений в двадцять сьомому. Що нам варто знати про це військове містечко, яку роль, ціль, призначення має виконувати? Ну і, звісно, я бачу зараз в інформаційному середовищі військові нам жодним чином не підтверджують ніяких загроз з Білорусі, навіть накопичення сил, яке там було десь на кордонах, вони кажуть, що воно там давно і досить мале, тобто ризиків зараз немає, але містечко будується, будується, щоби що.
Е, багато що би що. Щоб розміщувати там свою армію, щоб свої підрозділи, щоб розміщувати там російську армію, яка буде приїжджати для того, щоб готувати своїх мобілізованих і так далі. Але з урахуванням того, як воно будується і коли буде здано в експлуатацію, ну, є сумніви особисто у мене, що на той момент буде продовжуватися війна з Росією. Станом на дві тисячі двадцять сьомий рік. У мене є сумніви.
Эстонцы платят, пока Киев получит больше одного миллиарда евро. один миллиард двести миллионов. Вы